Привіт! В ефірі Радіо Кривбас і першого міського телеканалу програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цехоцька. Недавно в нашому місті пройшов цікавий культурний захід в приміщенні музичної школи номер 4 під назвою «Творча платформа», організований колективом закладу та громадською організацією Криворізька міська асоціація «Арт-культура» за підтримки управління культури міста Кривого Рогу, де Радіо Кривбас був інформаційним партнером. А 29 лютого в рамках цього ж заходу відбувся концерт «Українська пісня в різних стилях джазу». І сьогодні у нас в гостях одна з людей, причетних до цього заходу, викладач музичної школи номер 4 та художній керівник зразкового театру естрадної пісні «Меліса» Галина Єлькіна. Галино, доброго дня, рада бачити вас у нас у студії.
Доброго дня навзаєм.
Розкажіть, як прийшла взагалі ідея організувати такий захід?
Нас запросила наша директорка Ковальська Олена В'ячеславівна до себе в кабінет і сказала, що хотіла б зробити такий крутий джазовий захід, і вона хотіла запросити Ярославу Ліхачову. Поспілкувавшись з нею, вона сказала, що вона погодилась приїхати до нашого міста. У неї був нещодавно такий проєкт «Вусатий фанк», і вони співали там хіти з 70-х років.
Це з іншого міста, так?
З Вінниці, так.
Угу.
І вона каже, давайте зробимо щось таке цікаве теж в своєму напрямку. Ми так подумали, поспілкувалися і почали шукати якісь пісні, щоб це не обов'язково були українські народні, хай це будуть якісь сучасні українські пісні, але зробити їх всі у джазовій обробці. Тоді прийшла ідея запросити Влада Алтухова, це музикант, дуже крутий піаніст з міста Харкова. Він не відказався, він сказав добре. І тоді ми зробили групу в телеграм-каналі, додали всіх музикантів, які будуть грати в цьому проєкті. І почали туди всі бросати репертуар, який будемо співати. Ярослава накидала туди своїх пісень, ми накидали своїх пісень, які пропонували. І постійно ми бігали, спілкувалися з Володимиром Пехом, нашим барабанщиком, який нам казав, піде ця пісня для цього проєкту чи не піде ця пісня для цього проєкту. Ну і так ми назбирали репертуар, назбирали репертуар, роздали його дітям, запропонували нашим випускникам.
Репертуарчик.
Випускники теж з радістю погодились приймати участь у цьому проєкті. І так ми тренувались, мабуть, спочатку підплюсовки, а потім мінусовки були. Влад наігрував і збрасував теж в Телеграм те, що получалось у нього, як він знімав партитури всі. І потім в один прекрасний день перед концертом ми з'їхались, зійшлись, всі вони з'їхались.
І ми почали репетиції.
А чому саме такий вибір? Чому українська пісня в різних стилях джазу? Таке поєднання. Українська пісня і джаз. Щось таке поєднати непоєднуване.
Ну, мабуть, тому що спочатку прийшла ідея поспілкуватися з Ярославою, вона джазова співачка, і вони робили джазові переробки всі, а потім прийшла і до нас така ідея, тому що, ну, це цікаво, по-перше, по-друге, такого, мабуть, в місті у нас не робили, і для дітей це теж цікаво, тому що з мінусовками співати це одне, а живе виконання це зовсім інше.
Ага. Угу. Угу. А до речі, а як діти з цим справилися? Тому що джазовий спів, він взагалі такий дуже своєобразний і важкий. А для дітей це взагалі щось, мені здається, таке неймовірне.
Було складно, ми тренувалися, але ми тренувалися з мінусовками, а у нас було всього 2 дні на те, щоб ми порепетирували з музикантами.
Угу.
І на початку, коли була перша репетиція, я пам'ятаю, мені так було страшно, я так переживала, що все вийшло так, як ми запланували.
Запланувала.
Да, і, ну, вийшло. І була така ситуація, коли, наприклад, ми взяли пісню «Чорні черешні» до репертуару, а брали ми її з «Голосу країни». Там всі версії скорочені пісень.
Угу.
І коли вже всі з'їхалися, буквально там за пару днів знайшли повну версію цієї пісні. А музиканти ж вже все собі розписали в скороченій версії, так.
Прописали самі на кору.
І коли вже дійшло до репетиції, вже ж почали співати, Влад каже, так, тут треба переробити, тут треба переробити зараз. Взяв навушники, вставив вуха, і буквально там за 3 минути він буквально все написав, всім роздав, всі сфотографували, всі погнали, погнали, все, <laughs> співаємо.
Тобто без форс-мажорів не обійшлося, але це було круто, і всі з усім справилися.
Да, да.
Галино, на заході проводилися ще й різні тренінги. Що це були за тренінги і хто їх проводив, і для кого?
Майстер-класи проводили Ірина Алтухова для піаністів, і майстер-клас проводила Ярослава Ліхачова.
Угу.
Це взагалі дуже-дуже така активна, позитивна людина Ярослава Ліхачова. Всі на тренінгу співали з нею, пританцьовуючи співали. І коли вона теж прийшла до кабінету знайомитись перед першою репетицією, спочатку зайшло багато позитивної енергії, а потім зайшла Ярослава. І вона така класна, класна, от просто якби можна було повернутися назад, повернутися в минуле, повернутися там на навчання, там на бакалавр, на магістратуру, я б, мабуть, пішла вчитися до Ярослави.
Це дуже такі важливі якості для викладача, так.
У неї є багато чому повчитись, і вона така жива, жива, жива. Вона тільки виходить, і з нею хочеться і співати, і танцювати, і все з нею робити. Ну, просто такий позитив позитивний.
Круто. А яка була мета та очікування ваші від цього заходу і чи задоволені ви результатом?
Так, задоволені ми результатом. Мета, ну, це, мабуть, те, щоб діти заспівали наживо, так як у нас, ну, немає такої практики співати з живими музикантами.
Угу.
А тут з живими музикантами, да.
Так, всі звикли мінусовка, аранжировка, так?
А тут просто ти отримуєш багато-багато задоволення, багато кайфу і просто, ну, взагалі, ну, живеш цим. Ще багато таких проєктів, ну, було б класно.
А, до речі, чи плануєте ви зробити цей захід традиційним і проводити його, наприклад, щорічно? Тому що я так розумію, що захід вдався, він пройшов на ура. От, можливо, є сенс зробити щорічний такий фестиваль.
Можливо. Просто це складно, коли музиканти з різних міст і дуже мало репетицій. Ну, у нас, виходить, всього було 2 дні. Вони приїхали 27-го, а захід 29-го був.
Ну, у вас як справжній джаз, який майже завжди імпровізація. От у вас вийшов майже от в стилі все джазу, імпровізація. Галино, ви художній керівник, наставник, людина, що надихає, мотивує своїх учнів. Скажіть, а що надихає вас, особливо в такі важкі часи?
Музика.
Де ви черпаєте оцю енергію?
Музика надихає, діти надихають. Коли почалась війна, взагалі було складно сказати, як ми будемо працювати. Ці тривоги, сирени, постійно ми знаходились в підвалі, і якось прийшла ідея зробити один кліп, зробити другий кліп.
Угу.
І пішов творчий процес з дітьми в війну, і якось всі почали трошечки забувати про сирени, а більш займатися творчістю.
Ну, це дуже важливо і дуже потрібно, мені здається, ось у наші часи. І зараз от в суспільстві ми чуємо різні наративи. От ваша особиста думка, чи потрібно мистецтво під час війни? Чи це зараз на часі?
Звісно, що мистецтво потрібно зараз під час війни. Люди хоч трішки відволікаються, тому що якщо тільки про війну постійно думати, то я думаю, що буде дуже складно людині.
Угу. А як особисто ваша творча діяльність змінилася ось під час війни і як ви там долали ці перешкоди?
Ну, у нас більше змінився сам репертуар, тому що зараз війна, і ти ж не будеш співати веселі якісь пісні. Все майже про Україну, про війну, тому що, ну, таке положення в країні, да.
Угу. Ну так, зрозуміло. Але діти продовжують займатися, і для них це важливо, для батьків це важливо, і це має сенс, має значення.
Да, вони біжать до музичної школи, вони спілкуються, для них спілкування це теж дуже важливо, вони відволікаються.
А чи плануєте ви якісь нові цікаві проекти в найближчому майбутньому? Що нам чекати від вас?
У нас в найближчому майбутньому, це 20 березня, буде концерт нашого колективу.
Меліси?
Да.
Угу. Де це можна буде побачити?
У нашій музичній школі.
На жаль, наш ефірний час обмежений. І на завершення, що б ви побажали нашим слухачам?
Миру, миру, ще раз миру, тихого, мирного неба.
Угу. Приєднуюсь до кожного слова, а ще слухати круту українську музику, слухати Радіо Кривбас. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях була одна з організаторів, людина причетна до творчої платформи, художній керівник зразкового театру естрадної пісні «Меліса» Галина Єлькіна. Галино, дякую вам за те, що завітали до нас у студію, за нашу цікаву розмову.
Бажаємо вам та вашому колективу натхнення, цікавих проєктів, творчих успіхів і будемо раді бачити вас у нас у студії знову з новими проєктами, з новими якимись цікавими.
Дякую. Дякую за запрошення.
Це була програма «Культурний простір» на Радіо Кривбас та я її ведуча Ірина Цихоцька. Слухайте Радіо Кривбас та почуємося на 102,3 FM.